Теплого квітневого вечора у кафе "Art House" відбувся благодійний концерт у форматі Open Microphone. Кожна людина, яка володіє музичними здібностями, могла прийти і продемонструвати свій талант. Благодійний концерт будувався на любові до життя. Всі учасники прийшли підтримати дівчинку, яка спіткнулася зі страшною хворобою – раком. Всі кошти, зібрані за цей вечір, надійдуть до батьків Марини Пилявської. Волонтери хотіли довести людям, що своїми зусиллями можна допомогти людині, яка цього потребує. Організували міні-концерт волонтери Корпусу миру Кейсі Магі та Бен Фрескес, які також виконували кавери на всім відомі пісні. Бен ділиться, що вперше організував концерт такого типу, але переживань не відчував, адже мета такого заходу – допомогти Марині боротися з хворобою.
Today we're, we're here in Zhytomyr to um, raise money for my friend Marina.
Сьогодні ми зібралися тут, в Житомирі, щоб зібрати гроші для моєї подруги Марини.
Uh, she's a girl who lives in Chervonoarmiisk, which I met two years ago.
Вона дівчина з Червоноармійська, яку я зустрів два роки тому.
Um, so she was diagnosed with cancer um, multiple years ago, and now she's, uh, she's undergoing treatment.
Чотири роки тому їй поставили діагноз – рак. Зараз вона проходить курс лікування.
She's in recovery right now.
В Житомирі ми намагаємось зібрати гроші для повного одужання Марини.
So we're here in Zhytomyr to raise money. We're bringing people. Uh,
Також Бен розповів, де знайти координати та як допомогти у цій нелегкій справі.
there's information available.
В інтернеті є інформація про недугу Марини.
There's a um, we have an account number which people can donate money to Marina's fund.
Також відкритий рахунок в банку, на який люди можуть пожертвувати гроші для хворої дівчинки.
Um, so we'll make that available for people so they can transfer uh, money into the, the family's bank account.
Ми зробимо все можливе для того, щоб люди могли перевести гроші на банківський рахунок сім'ї.
Um, so just help any way you can.
Допоможіть будь-яким зручним для вас способом.
Um, thank you.
Дякую. На концерті також була присутня сестра Марини, Олена. Вона розповідає про нещастя, яке сталося у її сім'ї, та підтримку Бена.
Мою сестру звати Марина. У неї тяжка хвороба, рак, медулобластома. Вже довгих чотири роки вона лікується і є покращення, і ми надіємося, що хвороба зовсім покине її. Без таких людей, як Бен, і без таких проєктів, які створювали люди, ми б не зібрали такі гроші, щоб на операцію і на лікування сестрички. Дуже дякую всім, що є такі небайдужі, добрі люди.
Анастасія Кліщенко, Катерина Ставінська, Олександр Мельничук, Школа юних журналістів.